Шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про огірки Солют. Е, Сьогодні одинадцятий день після висадки його у теплицю вже. І ми вчора вже його е, замульчували. Е, Будемо вже розпочинати підв'язувати. Ось такий він має вигляд на сьогоднішній день. Е, е, Правда, трохи я, мабуть, перестарався. Ось, якщо може хтось знає, хтось знає, що це таке, так не по всіх, бачите, ось на листку. Ось, бачите, чи спалив, чи може якась болячка, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, якщо буде неважко, вон дивіться, бачите, можна побачити. <clears throat> Ось такі в нас е, моменти. Е, Таке коротеньке відео, огляд одинадцятий день після висадки розсади у теплицю. Правда, в нас передають е, приморозки. Ну, не приморозки, нуль градусів ось на одну ніч чи на дві. Побачимо, може будемо чи вкривати, чи підтоплювати, не знаю. Побачимо, буде видно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.